Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я хочу сьогодні вам розказати про створення композиції із кущів та квітів на схилі. Ви часто в своїх передачах запитуєте, як оздобити пагорби і що для цього потрібно зробити, щоб їх укріпити. Одразу скажу, що цей ролик буде присвячений не інженерії, тобто як їх укріплювати, ми розкажемо в окремому блоку передач. А зараз будемо говорити саме про композицію і про поєднання кущів, злаків і квітів на цих пагорбах. Щодо цієї ділянки. Цей схил, як ви бачите, уходить до води, це канал. Площа пагорбів займає приблизно чотириста квадратних метрів, і сходи, на яких я знаходжусь, розділяють їх на ліву по відношенню до мене і на праву сторони. Потрібно було закріпити спочатку схил, що ми і зробили геосотами, і після того вже висадити рослини, які будуть і його тримати, по-перше, а по-друге, які будуть гармонійно поєднувати відповідну природність і створювати певні масиви. Що стосується дерев, то тут було використано вербу. Ну, вона виникла тут зненацька, не передбачалась перед цим, через те, що по сусідству будується такий причал для човенів і доводилось його просто закривати. Раніше його не було, коли проєктувалася ця частина саду. І так само висаджені праворуч від мене це метасеквої. Вони цікаві тим, що це хвойні рослини, але вони, як і модрини, скидають свої голки на зиму, що досить є цікаво, залишаються фактурними рослинами, і більш того, взимку у них хвоя буде такого іржавого бурого кольору. А так як в саду використаний метал картен, який також іржавого кольору, то здалося мені, що це буде достатньо природньо і притаманно цьому шматочку саду. Щодо функціональної зони, то тут ця частина, що ліва, що права, вони більше для споглядання і для того, щоб можна було спуститися до водойми. Однак тут розташована зона відпочинку кострище, і, в принципі, більше ніяких зон функціональних тут не передбачається. Ну а тепер я пропоную подивитися, які саме асортименти, яким чином ми його використовували тут на схилах.
Так. Хочу одразу наголосити, що сама композиція по кущам і квітникам розроблена таким чином, що тут великими блоками висаджені рослини, їх не так багато. Тобто це можна сказати, що мононасадження цих рослин, і їх розробляли е, інші ландшафтні архітектори. Мені довелось е, тільки вже реалізовувати і міксувати певні рослини. Що стосується злаків і там інших квітів, то е, це вже е, була розробка е, нашої ландшафтної студії, а блоки саме із е, асортименту кущів і місце їх розташування е, були розроблені іншими архітекторами ландшафту. А яка була тут задумка, яка була ідея? По-перше, позаду мене знаходиться, ну, велика сосна, а під неї туди аж вниз спускається ожина. Вона, до речі, їстівна, можна її споживати, але вона так буде закривати достатньо цікаво схил, спускається до самого низу такою е, більш природньою плямою, але достатньо великою. Там, до речі, було використано десь штук п'ятдесят ожин. Вона не, не так, як для споживання їжі, хоча я сказав, що там ягоди є, а більше для того, щоб вона і квітувала, створювала природний якийсь фон, коли будуть у неї квітки, зелену масу зимою. І чому ожину тут було обрано? По-перше, вона буде квітувати, що є достатньо природньо, тому що сад створено і цей схил в природньому стилі. В літом вона буде просто зеленою біомасою, а, і вона ще підніметься. А що стосується осені, то вона буде, у неї листя будуть червоно-помаранчевого кольору, що буде такими досить гарними акцентами. А для осені нам якраз і хочеться якихось позитивних е, змін з точки зору е, більш теплих тонів кольору. А тут використані яблуні декоративні, достатньо невисокі, також блоком, там дев'ять яблунь використано. Вони також квітують досить простими звичайними квіточками, і ще навіть якісь там яблучка вже з'явилися. Тут є дві, е, великих таких, два великих таких блоки форзиції. Досить цікаво, тому що вона буде квітувати навесні, і оцей жовтий колір, коли ще, в принципі, таких сильно рослин у нас немає на цьому квітнику, а це все одно можна вважати квітником, то вони вже дають позитивний настрій. Є кизильник блискучий, він так достатньо цікаво спускається туди вниз. От, так само буде тримати нам схил, і він е, також більш такою природньою краплею заходить туди до функціональної зони, до кострища. І е, є ще декілька кущів, які ми тут використали, але я їх вже зараз покажу на іншій частині е, цього схила.
Ще декілька кущів, про які хочеться вам сказати тут, які було використано. Це перше, це ось ця слива приземиста. І з неї зроблений дуже такий великий блок. Ось він на, перед... на задньому плані, ну, праворуч від мене. І він одразу переходить через сходи в той бік. Тобто це той ефект, про який я вам час від часу говорю, накладеного планування. Коли у нас таке враження, що була пляма якогось квітника, а потім ми проклали доріжку. Насправді спочатку була доріжка, потім ми посадили рослини, але воно додає певної природності. Ми потім на деяких злаках і осоках, це я вам проілюструю, тут це буде видно. І е, друга ще рослина, яка була використана, це е, шипшина. Також е, досить такий великий блок. Е, одразу хочу сказати, що, е, наприклад, шипшина, вона є тільки в цьому блоці, тобто вона більше не повторюється. Якщо слива, наприклад, перейшла туди на ту частину саду, тобто вона начебто її, ну, поєднала його. А що стосується е, шипшини, яка ось тут справа е, по відношенню до мене, і кизильника, про який я казав до цього, вони знаходяться тільки е, одним великим блоком в одному місці тут і, відповідно, на іншій частині е, цього схила. Ну, такий був задум, е, який, в принципі, я вважаю, що отаку пляму нам дає досить красиву, тим паче шипшина, от е, можна побачити, вона і зараз ще квітує, і дає якісь дуже гарні такі квіти. Ну і, в принципі, вона цікава тим, що у неї ж потім залишаються отакі плоди. Не зрізайте їх. Це, ну, я б радив вам їх залишити. І коли вже навіть будуть оголені стовбури, то ці плоди будуть е, також давати такий настрій природи із цією ожиною, яка тут використовується, що то, що то колючка, але е, тим не менш воно буде створювати позитивний настрій через своє забарвлення і через плоди, які є. А я хочу ще розказати вам про е, трав'янисті рослини, тобто квіти і злаки. І тут ще є, одразу забігаючи вперед, такий лайфхак вам розкрию, що робити, щоб не росли бур'яни на схилах. Ну, про це зараз і будемо говорити.
Я вам говорив про ефект накладеного планування, коли у нас одна рослина масивом росте в одному місці, потім є якась доріжка, і ця ж рослина росте в іншому місці. Тобто, таким чином у нас відбувається, що начебто тут у нас вони росли суцільно, потім ми їх викопали, начебто, як в природі, і потім зробили настіл. Тому максимально ці рослини підсадили до настілу, і такий ефект у нас тут відбувається. А чому ми обрали саме осоку і саме пальмолисту? Тому що це невбиєнна рослина. По-перше, вона досить цікава, досить фактурна, виходить рано з зими, вона а, квітує досить рясно. І е, з часом, в принципі, так як от е, цій частині е, саду так само десь, ну, е, місяця там три, то вона з часом повністю закриє цей ґрунт, і ми бачити ні краплі не будемо, і, в принципі, воно буде суцільним таким килимом. Осока була обрана через те, що підіймається канал і може досить довго і непередбачуваний час стояти вода. Я вам хочу сказати, що вона з цим прекрасно впоралася. Вона десь пару тижнів взагалі стояла в воді повністю, відійшла. Ну, деякі, в деяких місцях вона втратила декоративність, чомусь більше з верхньої частини, а нижня, яка була повністю в воді, вона навіть більш така цікава е, залишилася. Однак це та рослина, яка досить стійка і, для, і до посухи, і до е, перезволоження. Це, ну, притаманно, принаймні, осоки палмолисті так точно. І коли вам потрібно створити масив досить великий, то я вам раджу її використовувати. Вона нічим не хворіє і дуже шикарно себе поводить. І досить рано, ще раз повторюю, виходить з зими, вже ви її обрізали оцю верхівку, і вона швидко наростає. І на відміну від моєї улюбленої рослини щучника дернистого, який потрібно формувати таким, такою півсферою, це просто обрізав і пішов далі. Тобто це набагато легше і простіше. Осока далі йде і за зону відпочинку, ви цього не бачите, але воно там просто тримає ґрунт. І таким чином от у нас таке враження, що вона такою хвилею перейшла і аж туди далі під секвоями вона також знаходиться. А за осокою ви можете побачити куничник гостроквітковий Карл Фостер. Навмисна така велика пляма, ну тут, мабуть, десь штук сорок, може більше куничника було використано в одному місці, таку, прям таке мононасадження величезне. Чому? Тому що одразу перед ним йдуть сходи, І хотілося трішечки їх прикрити, щоб зона відпочинку не одразу була видна і проглядалася з верхньої тераси. Зрозуміло, що у нас схил, в принципі, це все і так на пониженні знаходиться. Але коли, от, ну подивіться, коли я отут тут знаходжусь, то я, в принципі, не бачу навіть зону відпочинку, тому що цей куничник, цей сорт, він в мій зріст, ну навіть він до двох метрів може виростати. А, а ось праворуч від мене висаджена бджолоцвіт. Він, ми так подивилися, яким чином підіймається вода, тобто дійшли так, щоб бджолоцвіт, бо він замокання взагалі не переносить, підійшли осокою таким чином, що тут вода, наприклад, закінчується, тут можна вже зверху висаджувати інші рослини. Ми висадили бджолоцвіт декілька блоків з цієї частини біля сходів і трішечки там за куничником по діагоналі асиметрично далі. А цікаво, чим він, ви знаєте, да, що він досить довго квітує, створює ці хмаринки, і я вважаю, що для природнього саду він оптимально для нас підходить. А ось тут, наприклад, щучник дернистий, про який я говорив вже сьогодні. Він трішечки постраждав, довелось його підстригти ось такою кулькою. І е, на задньому плані так само є у нас е, куничник, ще одна пляма, про яку я говорив, також достатньо велика. Ну і взагалі, коли створюєте квітники в природньому стилі, то е, навіть якщо у вас є така пляма і ви собі малюєте якісь, е, е, якесь креслення, то е, ну, розкидайте так, щоб вони, наприклад, навіть якщо вони в різних місцях вашого саду, а це також шматочок саду, вони розташовувались хоча б так асиметрично, по діагоналі. Тобто, якщо ви будете з будь-якої точки дивитись, вони не будуть в одну смугу. Ну, я маю на увазі, якщо під кутом прямо стати до одного із масивів, то інший буде або праворуч від нього, або ліворуч. Це буде цікавіше. Тобто видно, що це пляма, видно, що це та сама рослина, тому що воно поєднує цей сад, але видно, що воно умовно в приро... як в природі росте. А перед куничником ще є один злак, це просо стріктум. Але я їх поміксував разом через те, що це холодноростучі і теплолюбні злаки. Тобто цей буде рости тільки починаючи з травня, відростати від землі, а проса. А куничник, він холодноростучий, він буде, як і щучник, він буде відростати ще починаючи там з березня місяця. Підстригли його, і він вже буде відростати. Тому, коли цього ще не буде, цей вже буде мати зелену таку кочку. І вони розташовані таким чином, щоб Дійсно, якась декоративність була е, плямою тут, наприклад, навесні, а у, у куничника потім буде вона ще і літом. А у проса вона починається з осені і тримається всю зиму. Я ще говорив вам про те, що е, покажу, яким чином боротися з бур'янами на схилах, хоча вони тут, ви можете побачити, присутні. Е, що саме е, тут було використано, ми зараз з вами і подивимося. Щодо агротехніки і боротьби з бур'янами, то е, мульчування на схилах ми використовувати не можемо. Я знаю, що іноземці використовують, наприклад, вони клеять якось кору, але ми таким не займаємося. Тому ми вирішили створити природню основу для цього схила у вигляді ґрунтопокривних рослин. В даному випадку це у нас чебрець, який заходить також якимись е, такими плавними лініями туди в квітник. А, ось ви можете побачити висаджена гарлянка. Ось вона. Е, і тут ще е, використаний барвінок. Барвінок великий і барвінок малий. Барвінок великий, він у нього, ну, судячи з назви, у нього будуть великі листя, він буде квітувати білим і він напіввічно-зелений. А барвінок малий – це наш звичайний барвінок, який квітує синім кольором. І так само при наявності поливу і при тому, що ці рослини з часом зростуться, йому тут буде комфортно. Тобто, коли ми використовуємо ґрунтопокривні рослини, ми робимо нижній такий шар. Ми забезпечуємо собі збереження вологи внизу. Нам не потрібно буде використовувати мульчу у вигляді кору. Це, до речі, до тих, хто каже, що нам вона не подобається, це архаїчно, ми не хочемо її використовувати. Ось вам є шикарне рішення, яке можна зробити. Третє. Це той шар рослин, який залучає додаткових комах і збільшує біорізноманіття, тому що ви на один квадратний метр посадили більшу кількість рослин і залучили більшу кількість комах, які будуть там або мед брати, або будь-що, використовуючи ці рослини. І, наприклад, оця форзиція, вона посаджена досить рідко. Ну, тут от через метр там кущ один від одного, да, от такий блок, про який я колись вам казав. Поки воно зростеться, ця історія, будуть рости оці бур'яни.
А, і боротьба з цими бур'янами, ну, триває постійно. Коли ось тут, тут заросте навіть осока пальмолиста, так, це не ґрунтопокривна рослина, але вона так само нам допомагає прикрити цей ґрунт, то і чебрець, який тут навіть під нею, то, в принципі, поки ми будемо чекати розростання цього куща, оці рослини вже закриють ґрунт і будуть працювати. І ще ви не забувайте про те, що дуже часто ґрунтопокривні рослини, такі як чебрець, ще раз, та сама горлянка, до речі, також, як і чебрець, вічнозелений кущ, барвінок вічнозелений, якщо малий, то вони, по-перше, будуть і, в принципі, і зимою цікаву композицію формувати, тому що у цих рослин, ну, не буде листя. А от, наприклад, у, у цих ґрунтопокривних вони плямою, коли розростуться, вони будуть тримати зеленою масою цей схил. Мається на увазі тримати е, функціонально і естетично. А, і більше того, вони, як правило, квітують навесні. А, і досить рясно, досить довго квітують. І ще є дуже велика перевага ґрунтопокривних рослин, окрім тих, про які я вже сказав. А ви е, забезпечуєте собі постійно зміну якогось кольору е, з точки зору квітування в вашому саду. І у вас буде мінятися картинка протягом всього сезону. Вони у вас квітують і е, створюють і тримають вашу композицію навесні. А літом ви їх бачити не будете, тому що ці кущі з часом розростуться, ті самі троянди, так? Тобто вони, ну, не обов'язково, щоб ви бачили ґрунтопокривні рослини. А потім, вже починаючи з, там, з осені і ближче до зими, так само я ще раз наголошую, що рослини підібрані напіввічнозелені або вічнозелені, вони так само починають працювати. А вже зимою вони так само будуть тримати вашу композицію завдяки зелені, яку вони утворюють. Головне, потрібно їх посадити таким чином, щоб вони якмога швидше зрослись, і тоді клопоту з бур'янами у вас буде набагато менше. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру. І на все добре. Побачимось.